Значить, що зараз найактуальніше? Найактуальніше зараз це продовження своїх документів, на основі яких ви є резидентом Канади. Тобто це Visitor Records, це Work Permit, це Study Permit для ваших дітей. Зараз поговоримо про Work Permit. Значить, найголовніше для українців — це мати продовжений паспорт. Тобто, взагалі, треба все подивитися, починати з закордонного паспорта, наскільки довго він у вас діє, наскільки його можна продовжити, тому що це найскладніше зараз питання для тих, хто знаходиться в Канаді. По суті, зараз уже часу особливо для його оформлення немає. Ну, мають тільки ті, наприклад, там жінки, хто може подорожувати, може поїхати в Україну, отримати за 7 календарних днів для себе і для дітей. Що стосується чоловіків, аналогічно, що в Канаді отримувати по часу паспорт, що в Європі. Єдине лише, що в Європі можна легше записатися на будь-який день, але, знову ж таки, переліт там десь 2000 доларів. Ну і час, хто вас з роботи відпустить. Вот, Open Work Permit. Значить, починаємо з закордонного паспорта. Далі дивіться, для тих категорій, хто, наприклад, знаходиться на роботі, де потрібно знімати обмеження з Open Work Permit, необхідно проходити medical. Обов'язково перед подачею на ще один Work Permit треба проходити medical, тому що взагалі ця діяльність, для кого вимагається, наприклад, це там вчителі, це, наприклад, медичні працівники, потрібно обов'язково проходити medical кожні 12 місяців. Ну і далі по звичайному це робота, це показати те, що ви знаходитесь, працюєте в Канаді, навіть якщо ви з перервами працюєте, найголовніше — це працювати і показувати це. Але, знову ж таки, знаєте, для українців зараз дуже багато поблажок. Навіть у моїх коментарях ви можете побачити, що люди пишуть, та, типу, там є там хтось, якась дівчина, жінка, чоловік, приїхали, ні дня в Канаді не працювали, їм продовжили work permit. Та слухайте, це ж прекрасно, що їм це зробили. Я ж на тому наполягаю, щоб ви постійно працювали для того, щоб ви в майбутньому собі, якби, щоб ви собі устеляли кращу дорогу до кращого майбутнього. В загальному, так, що ще там потрібно з такого особливого? Ну, фотографію потрібно зробити, український паспорт, досвід роботи, освіта, де ви проживали протягом 6 місяців, протягом останніх 5 років. Далі сімейний статус: одружений, неодружений, розлучений і так далі. І що ще я по пам'яті згадаю? Що ще я по пам'яті згадаю? Ну, це наче все, наче все. А, ще військова інформація про військовий облік. Я запитую військовий квиток, тому що мені там треба з нього зрозуміти. Але в більшості випадків людина й сама знає, чи вона є військово зобов'язаною, ну, це чоловіки, чи вони не є військово зобов'язаними. Тому такі справи. Будь ласка, кому потрібно продовжити Open Work Permit, звертайтесь, буду рада допомогти.